Андрій Кравченко – популярний український співак, чия магічна харизма і красивий тембр нікого не лишать байдужим, днями виступив з великим сольним концертом у Кременчуці. Під час виступу артист відзначив красу кременчужанок та присвятив їм одну з виконаних пісень.
Дівчата, класні у вас. Ви знаєте, я що хочу сказати. Куда не глянь, кожна Мадонна. Як не Мадонна, так цариця. Дівчата, я дякую вам, що ви є в житті нашому, в житті чоловіків, тому що ви наше натхнення, ви наша любов, і ми дякуємо вам за кожну секунду, проведену з вами. Ви наші Мадонни. Мадонна! Клас!
Для кременчужан співак представив неймовірно чуттєву програму, до якої увійшли улюблені пісні «Мадонна», «Лебідка», «Моя єдина», «Доле моя», «Час рікою пливе» та багато нових композицій, які публіка підспівувала разом з виконавцем.
Дуже подобаються його пісні, дуже чуттєві, дуже душевні, дуже драйвові. Відпочиваєш їх слухаючи і заряджаєшся позитивом, звісно. Драйв, емоції, відпочиваєш, тобто гарний внутрішній стан. Тобто заряджаємося позитивом після робочого тижня.
Глядачі залишилися у захваті від неймовірної атмосфери, яка панувала протягом усього вечора. Важливо, що у такі складні часи ми маємо змогу розвантажитися та отримати задоволення від мистецтва. Дякуємо співаку та чекаємо наступних концертів у Кременчуці. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.